Як потрібно висаджувати гейхеру? У мене є ось такий кущ, я його хочу продати за 300 гривень. Тут більше 5 поділок. Якщо хочете купити, пишіть. Мені його шкода розривати, тому що вони тут маленькі, якби ну, не годиться так по такій ціні, які я зараз по 65 продаю, наче якби дешевше, але це дуже красивий такий сорт. Він, бачите, зелений і розові прожилки, якби. Ну, він дорожчий просто стоїть. Тому я його сажу назад. Хто хоче цілий купити, дивіться, отакого все ви глибоко туди садите. Видно вам? І треба так, щоб оці пагони, які поотходили, вони були теж у землі, щоб вони гарно вкорінилися. Якщо вже їх розділять, то або хто захоче собі купе, посаде розділе і посаде глибоченько, і кожен з них буде цвісти. Або захочете посадити цілим, як вам зручно. Все, загорнули, полили, і ваша квіточка буде цвісти таким червоним, червоним, алим червоним кольором. Дуже гарно. Оцей сорт взагалі просто шикарний. Він стоїть за ялинкою, йому тут полутінь, просто шикарно. Оці по 50 гривень, хто хоче, чекаю ваше замовлення.